У Кам'янському стартував весняний благоустрій. Бригади комунальників працюють по всьому місту, прибирають залишки піщано-соляної суміші на узбіччях доріг та вздовж трамвайних колій. Наводять лад після осінньо-зимового періоду. З потеплінням приступили й до поточного ремонту автошляхів. Усі роботи тримає на контролі очільник міста Андрій Білоусов.
На протязі всього зимового періоду ми виконували аварійний ямковий ремонт доріг для того, щоб забезпечити безпечний рух автомобільного транспорту по вулицям, в першу чергу, по яким рухається громадський транспорт. В даний час, якщо зимою ми працювали за рахунок пересувних міні-асфальтобетонних заводів, то в даний час ми вже включили в роботу наш стаціонарний асфальтобетонний завод. Це дозволяє нам збільшити об'єм. На наступному тижні я вже зроблю об'їзд разом зі своїми підлеглими для того, щоб переконати, що робота організована належним чином. Я постійно проводжу об'їзди нашого міста, проводжу піші обходи для того, щоб контролювати, щоб наше місто знаходилось постійно в чистому та охайному вигляді.